Вітаю вас на острові Балі.
Здрастуйте.
Саме сюди щоденно приїжджають тисячі туристів, щоб знайти рівновагу та гармонію. Міша, Христина, чого не вистачає вашим стосункам?
Довіри. Він вважає, що я йому зраджую.
Дай гляну.
Чорт, відвали від мого телефону. Коли я вночі сплю, зчитує мій палець на айфоні, повністю читає мої повідомлення.
Якщо тобі є що приховувати, тому ти не можеш дати телефон, так?
Іди, придурок. Це взагалі принизливо. Дуже прикро, що доводиться іноді приховувати. Пішла з подругою до ресторану або ще кудись. А про клуби я геть мовчу. В клуб геть ходити не можна.
Я за знаком зодіаку Скорпіону, і я вважаю, що рисою мого характеру є ревнощі.
Балійці вважають, що ревнощі – це страх, який сковує та обтяжує.
Так.
Ти сьогодні будеш закута у кайдани.
Слава Богу, завдання було не для мене.
Христина, можеш взяти, будь ласка, їх.
Ого.
Зайчику, ну ти ж чоловік, потерпи, будь ласка.
Ти рада? Я почувався, мабуть, якимось тюремником, та ну реально якийсь краб.
Валізу можете залишити мені.
А ви будете добре за нею дивитися?
Ха-ха-ха.
Буду намагатися.
Мені здається, вона трохи фліртувала.
Я надто відкрита, товариська. Насправді я завжди поводжуся так з чоловіками.
Щоб дістатися до першого ключа, вам потрібно якнайшвидше дістатись до Батакону. Це місце, де люди позбавляються від своїх страхів.
Христина та Міша ще не знають, що Батакон – це найвищий на Балі водоспад, що знаходиться за 10 кілометрів. Пара має дістатися туди до заходу сонця.
Якщо ви будете рішучими, то ключ буде ваш.
Надінь ці 30 кілограмів металу і пройдися. Я думаю, о, все.
Єдине, чим я можу вам допомогти, це зробити подарунок у вигляді ось цього красення. Бажаю удачі!
Христина досвідчений водій і звикла возити Мішу за кермом свого автомобіля. Чи вдасться їй так само легко довести свого коханого у непрохідних джунглях?
По-перше, я геть не знаю, як працює квадроцикл, бо я ніколи його не водила, я не знаю, як він заводиться.
Он, гальмо.
Ми почали заводити цей квадроцикл. Там є ключі. Треба його завести, так, щоб він почав гудіти. Затисни гальмо, не треба так. Я розумію, що треба їхати в дуже круту гору. Я думаю, ну все. Христино, я тільки тебе прошу. Ти зіскочиш з нього, я не зіскочу. Я з гирями і ланцюгами. Якщо я зараз дійсно
Я знаю, що я везу важкий і дуже цінний вантаж. Все, я буду старатись.
не цінний вантаж, тут реально тут життя навіть людське. Ти можеш просто звалитись в кювет і померти.
О, як класно! <laughs>
Христино, акуратно.
О, Христина, ми зараз розіб'ємось.
Тримай кермо сильніше.
Все тримаю.
Тримай кермо сильніше. Тут ні, різко не газуй. Можна було ляшки обпісити просто від страху.
Будь ласка, тільки дивися, я ж помру, я розіб'юся.
Потихесеньку! Тримай кермо сильніше. Акуратно, акуратно, акуратно! Пригальмуй тут, пригальмуй! З боків був обрив. Христина тримає це кермо своїми тоненькими ручками. Думаю, от зараз, от зараз, от зараз. Трішки, от бляха!
Тихо.
Гальмо тримай, ми назад котимось!
Я тримаю.
Міцніше тримай, ми назад котимось, я з гирями. Гальмо, гальмо, сильніше!
Навіщо?
Тримай кермо, навіщо ти балуєшся?
Я намагаюсь тримати кермо.
Акуратненько, будь ласка, тихесенько. Ой, газону, ой, гальмо натисну, ой, газану, гальмо натисну. Це просто все хана. Все супер. А-а-а! Це... Тисни гальмо двома руками, двома руками, двома руками ми котимось.
Я тисну. Приїхали там геть, зовсім трішки.
Дивись.
Просто приїхали.
І що далі? Я не знаю, що робити. Тримай двома руками гальмо зараз. Тримай двома руками.
Я тримаю.
І треба, походу, злізти і подивитися, що тут.
Міша, в тебе ноги набрякають. З руками це жах.
Hello? I'm sorry. You have a problem with machine.
Ini mobil rusak, nggak ngerti apa-apa, apa yang rusak, nggak ngerti, nggak ngerti.
Чувак геть, ні бе, ні ме такий на своїй мові.
Mobilnya lagi rusak.
Груза?
Iya.
Do you speak English? Maybe you open door, sit and chick-chick and little bit газку.
English, please. Він на English геть, ну, не шарить. Я не розумію, як бути, я ще й гальмо тримаю на цьому квадроциклі, тому що якщо я його якось заглушу, то потім я його не заведу вже. Міша, потримай гальмо!
Навіщо? А що ти хочеш робити? Як я з гирями триматиму гальмо?
Я спробую з ним поговорити.
Про що? Ти йому груди покажеш чи що? Він від'їде одразу? Maybe трішки штовхнемо звідси?
Ini mobil rusak.
Що він каже? Кабуся, кабуся. Тут, думаю, може, варто штовхнути.
Міша, дай я спробую.
Що ти спробуєш? Машину штовхнути спробуєш?
Потримай. Чорт, ну капець.
Поквапся!
Я, звісно, не тямлю, особливо в машинах. Там якась дивна штука, як мотузка. Починає смикати, починає текти мастило. Міша, ми втрачаємо час.
Я вже втомився.
Уже пізно, зараз темніє і все.
Заглуши мотоцикл.
Що вирішуємо?
Може, підемо пішки? Зрозуміли, що треба кидати квадроцикл і йти далі пішки. Добре було, якби ми вантажі кинули.
Міша та Крістіна проїхали лише 2 кілометри, залишилося ще 8. Чи зможе Міша подолати їх із грузом?
Поглянь, який краєвид.
А, чудовий. Секунду.
Ходімо, нам треба йти вже.
Я розумію. У мене тупо руки вже заніміли. Руки дуже сильно перетиснуло, і вони почали німіти, набрякати, ноги натирає, спека. Ха. Дійсно.
Давай я потягну, хочеш так?
О, так легше, до речі. Дякую. Здається, зараз серце виплюну. Стій. Секунду відпочинку, йдемо далі.
Давай позитивно мислити.
А який тут зараз позитив?
Позитив, дивись, яка краса крута.
Здається, у мене зараз рука відірветься. Фу, це справжнісінький жах.
Я геть не розуміла, як Міша йшов з такою вагою. Я без ваги йду, і мені реально складно.
Фу.
Давай.
Почекай.
Кидав ті гірі кожні там 3-4 кроки.
Я їх не міг утримати спокійно, бо я беру, пальці розгинаються.
Піднімай.
Фух.
Ну давай, Міша.
Христино, легко казати. Уже... Серйозно. Мені ріже руки тонкими кайданами.
Тобі що? Я це знаю, що мені вдіяти?
Нічого не вдіяти. Просто терпіти йти поруч і не підганяти мене. Не встигнемо, не встигнемо. Встигнемо, буде добре. Не треба мене підганяти. Мене це почало трохи бісити. Фух.
Я стомилася.
У мене кроки маленькі, Христино.
Це дуже важко.
Ти тільки не впади. Ну, Мішо, чорт, ну ти можеш акуратніше якось іти.
Ми йдемо дуже довго, і кінця краю не видно.
Ти можеш іти не з краю, а ось тут.
Будь ласка, не чіпай мене. Ми йшли, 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 я вже повністю знесилений був. Я весь мокрий вже був, мені нічого не хотілося, мені вже голову припекло.
Акуратно, Мішо. Зате не качайся, як завжди хотіла. Ух.
Ух, ручки. У мене вже руки настільки мокрі і не відчувають нічого, що я вже не можу нести. Мені тупо піт уже ллється в очі. Все, я вже точно не дійду. Я не бачу, мені в очі затекло все, я не бачу. Було важко через спеку, у мене вже почали дико пекти очі.
Міша, ти кожні 3 хвилини кидаєш гирі, реально. Можна було би потерпіти.
Кожні 3 хвилини. Візьми і понеси. Донесеш ти це? Ти хочеш сказати, що це пушинка?
Так. Давай.
Зроби кілька кроків.
Так віддавай мені, давай сюди.
То ти зробиш кілька кроків? Ти не зробиш кілька кроків.
Давай. Давай я замість тебе понесу, я задовбалась уже. Кидай щосекунди.
Постав на місце.
Давай я покачаюся.
Мені боляче, постав на місце!
Ну то ти визнайся, що ти хочеш, Мішо.
Ти мені на ногу гирю впустила.
Пробачте.
Хочеться вже зняти ці окови, просто кинути все і сказати, нафіг воно мені треба. Гаразд. Що ти робиш?
Я допомогти хочу.
Все, відійди. Не дійдемо, а якщо й дійдемо, то не встигнемо.
Ти йдеш?
Йду, йду.
Гарно так. Просто скрізь водоспади. Голова йде обертом. Чорт, було нереально, я такого краєвиду не бачила ще ніколи.
Привіт. Ви за оцим прийшли, напевно.
А.
Так спокусливо?
Дай мені ключ.
Ти що, гониш?
Це просто був ключ від кайданів. О, thank you, my friend.
Бранець на волі.
Ключ, який вам потрібен, знаходиться отам.
Та в мене відразу слово.
Нам туди? А це що? Ні, воно мене лякає.
Одягай.
Стрибаємо?
Почекай.
Все, стрибаємо.
Туди?
Туди.
Я боюся. Я не стрибну. Глибина. А я ненавиджу глибину. Просто ненавиджу.
Треба вирішувати, зараз стрибаємо чи ні. Там висота скажена. Я з таких висот не стрибав. І плюс ще там оті виступи, які треба було перескочити. Просто якщо ти боїшся, то для мене важливіша ти, ніж ключ. Найбільше мені стало, мабуть, страшно, щоб вона не дострибне і розіб'ється.
Ходімо.
Стрибаємо?
Так.
Серйозно?
Так. Або зараз, ну або ніколи.
Вона, звісно, до трьох рахувала разів 10.
Раз, два, три. І ти не можеш відштовхнутись, ну страшно. Серце так стискається, я очі заплющила. І я розумію, що я жива. Боже господи, я жива. Міша, ключ, поглянь. А там наш ключик. Ву-ху! Реально стрибнути з коханою людиною? От в безодню таку. Ти розумієш, що ти це зробила.
Це було дуже круто, я вже й забув про той маршрут, про той жах, все погане просто змило.
Я вас вітаю! Сьогодні був голлівудський фінал. Поцілунок, стрибок, ключ. Сподіваюся, що завтра буде так само.
Він мені дав зрозуміти, що з ним можна йти і в вогонь, і в воду.
Думаю, після цього стрибка ми вже нічого не боїмося.